Дорогі во Христі, сьогодні маємо першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. першого червня – це день захисту дитини. І знаєте, я собі думаю, кого-кого. Ага. двадцятого що? А, як ви всі знаєте. Я, я за дітей, бо я за дітей розказую. І вчора там така у нас була, остання була маївка і така наука, все до, до сім'ї прив'язане. Я, я знаю, що першого червня це було взагалі день захисту дітей. Ну. Га? Ну, то чекай, якби я жив в офісі президента, то я би знав. Будемо знати, так. І я завжди кажу, за дітей треба не тільки тоді, коли держава проголосила, а за дітей завжди треба пам'ятати. І захист дитини має бути, походити від, від нашого виховання. Не тільки сім'я має виховувати дітей, дітей виховує суспільство. І діти, які знаходяться в суспільстві, знаєте, ну, поки тато дивиться за ним, знаєте, якщо вони, ви думаєте, що, що цього є достатньо. Тато дивиться, все, дитина чемна. Вийшов з хати, матко боска. Знаєш, не раз дивишся на цих дітей, і сьогодні, дякуючи, може дякуючи, може не дякуючи, можливостям, що є дуже багато, кожен в кишені носить відеокамеру, яка називається телефон, айфони різні мають, це все знімають. І дуже багато попадає в мережу. Е, абсолютно нетактична поведінка дітей. Діти, знаєте, про що це говорить? Тому що діти не реалізовані. Дома каже, мамо, я хочу це. Не треба тобі того. Мамо, я хочу покрасити волосся. Ну ти що, малпа чи що? Куди будеш таке сікре? Як пів фіолетове, там сине, то куди тут таке? Ну на що ти подібна? По-людськи, нормально, так як мама, видиш, натуральний колір, все, здоров'я, все, все нормально. Виглядає, що я за те, щоб діти красилися в кольорові, все і так далі. Ні, я просто хочу, щоб ви розуміли. Ви не даєте дітям можливість себе реалізувати. І вона виходить за межі вашої, вашого контролю, і наскільки вміє, наскільки може, себе реалізовує. І, як правило, це не дуже добре.
А суспільство як має реагувати? Сидять там діти, виджу, що ну, навіть неповнолітні. Сидять, матюкаються, п'ють щось там, рево, шмево, так як вони люблять ці всякі напітки, енергетики, п'ють, розумієш, очі такі во. І ти йдеш, ну ти ж не підійдеш до нього зробити зауваження, бо ти представляєш, що, чим це пахне, так? Вони, якщо всі на тебе накинуться, то ти не радий будеш, що ти взагалі в місто вийшов, не то, що туди. Чому? Бо тому, що діти знають, що їм можна все, і їм ніхто не може зробити зауваження. А представте собі, вони сидять там, п'ють, і там одна бабка прийшла, зробила зауваження. Звичайно, що вони на неї нападуть, так скучно, давайте повеселімося. А якщо кожний, хто проходить, буде казати, діти, можна тихіше? Хлопці, а можна ви відійдете трошки далі? Кожний, хто йде мимо, кожний йому це каже. Ви зрозумієте, як вони поступлять? Вони просто візьмуть і вступляться звідти. По крайній мірі, вони не будуть на, оч, на, на очах всіх, і вже трошки більше, і будуть малишні давати приклад. Бо малишня дивиться, ого, дивися, вони вже великі, вони вже тако можуть собі тако сидіти і тако всім тако пощекувати до всіх. От що таке бути великим. Розумієте? І тому я думаю собі, що такі речі, як е, суспільний вплив на виховання наших дітей, суспільство має виховувати. І знаєте, суспільство – це найкращий поліцейський. Ніяка поліція так не може наводити порядок, як тримає суспільство. Якщо всім все, все равно, то і поліція сі не справить. А якщо люди всі пантрують, дивляться, один одного підтримує, і якщо бачить таке правопорушення, не треба кликати поліцію, ну, в принципі, треба, бо тому що інакше не. Але є час, що поки поліція приїде, то вже буде пізно. Визвати поліцію і старатися призупинити оце адмінпорушення, тобто залучити людей. Не треба битися з ними, але сказати, ну-ну, так не можна робити. Ми самі повинні знати, що суспільство нас контролює. І ми маємо брати участь у тому. Розумієте, якщо ми будемо просто собі байдуже на все, то бардак буде завжди. Ми не маємо бути байдужі. Живеш у місті, це твоє місто. Бачиш дітей, нема чужих дітей. Всі діти наші. Бо від цих дітей завтра буде залежати наше майбутнє. Наше майбутнє. Розумієте? Бо вони ненькі діти, а завтра вони стануть ким? При владі.
Ті, від кого залежить, на роботу підуть, будуть роботодавцями і так далі. Так що ми повинні все-таки засвідчувати Богові, що ми є спільнота. Я не є байдужий якийсь там подорожуючий, який валить через місто, їде через країну, і мені ніхто не в голові. Я проїхав, все, мені нічого не треба. І ще другий варіант. І не треба так робити, що вам треба все. Лізти всюди, де треба і не треба. Знаєте? Бо то таке часом є. Або нікуди, або всюди. Ми маємо бути збалансовані. Тим більше я говорю зараз до християн. Ми є християни, і ми повинні задавати тонус. Тонус порядності, тонус вихованості, тонус дисципліни і представниками совісті в суспільстві. Сказав за совість і зразу згадую Гітлера, знаєте? Знаєте ту його класичну фразу, як він сказав? Я, я ізбавляю вас від ілюзії совісті, ні, від тягару совісті, від химери совісті, ну щось таке. В результаті мільйони людей загинуло. Химера совісті. Нема совісті, все, нема людяності. Ти звір. Тому ми маємо бути, як християни, представниками совісті в обществі, в суспільстві. Так, такі більш веселіші такі е, поздоровлення. Шановний отче Василю, я ваша онлайн-парафіянка Наталя Наконечна, з село Середина, яке на Яворівщині Львівської області, вже четвертий рік. Ваші проповіді торкаються серця, ви не даєте сили цей нелегкий час, навіть коли здається, що виходу немає. Людям потрібні такі священники, як ви, бо ви своєю простотою, простою мовою доносите до людей великі речі. Дякую за добре слово. Саме головне, щоб не прийшлося мені, як каже Свята, корону шуфлю поправляти. Ні, я буду всі тримати. Я дякую за добре слово, я звичайно. Але священників не треба таких, як я всім. Священників треба таких, як є. Кожен священник має для вас відповідне завдання. Перед тим ви маєте стати серйозним, перед тим ви маєте стати стриманим, а перед тим ви маєте стати побожним. І кожному із вас Бог посилає такого священника, який має у вас щось змінити. Нема універсального священника на всіх. Не вірите? Відкривайте Євангеліє і читайте, хто такий Ісус Христос.
Був від нього кращий священник? Не було. Був від нього кращий єпископ? Не було. Може, Папа Римський був кращий від Ісуса Христа? Не було. І що з ним зробили? Розп'яли, бо він усім не підійшов. Таке саме і у суспіль... Нема універсального священника для всіх. Є священники добрі і дуже добрі.